Розвідчики передали нам, що в сторону Чугуєва рухається колона з п'ятдесяти машин, бронетехніки. Поступила команда, були надані координати, і ми на своїх розчотах на градах виїжджали і обстрілювали цю колону. По даним розвідчиків, було влучання, встановлена техніка, багато було поражено живої сили солдат. Ну, мабуть, із фільмів, коли дивився фільми, де були скоєні злочини, дуже нравилось мені слідчі, коли дізнаються ці вбивства, розслідують. І мною було прийнято рішення поступити в Національну юридичну академію, закінчити та піти на прокурорську діяльність. Фактично, у двадцятому році мною було прийнято рішення піти служити в Збройні Сили України, а саме в дев'яносто другу бригаду, якою мене назначили командиром відділення. На, на цей час я знаходжусь на посаді командира відділення РЕАДЕН. Наша батарея чотири града. На цих градах ми останавливаємо і поражаємо живу та воєнну техніку. На момент е, начала російської агресії приймав е, бої е, в Куп'янську, тоді з Куп'янська в Балакліївському районі і в Ізюмському районі. Батальйон ми були вже числа двадцять першого до початку війни в Куп'янському районі, де ми розміщились в лагері. двадцять четвертого десь так пів третього прозвучала команда. Команда нас всіх построїли і сказали: хлопці, на нас напали, війна, ви знаєте, що робити, займайте згідно своїх функціональних обов'язків, ну і все. Найгірший час, ну це перший час, коли були контрнаступи, ми від, здержували ворога, тоді відходили, відбивали. Було незрозуміло, ну, всі вірили, що ми контрнаступ остановимо і перемога буде за нами. А теплий спогад, як коли зі своїми побратимами, друзями сиділи, обговорювали, кожен про щось там розказував своє, там, за жінку, за дітей розказував. Ну, Як кажуть, очаг, очаг солдатський. шостого травня двадцять другого року ми отримали координати, по яких були, повинні були виїхати і нанести масовий обстріл вражеських позицій. Коли ми це здійснили, поверталися назад, були обстріляні з урагана, внаслідок чого я отримав проникаюче ранення ноги і осколочне ранення голови. В той час комдив мій на пробитих колесах доставив мене до, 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 до лікарні Барвенка, де була мені надана фахівцями медична допомога. Потім транспортований воєнний госпіталь міста Харкова, де я був там прооперований. Та тоді я через три дні був направлений в Київ для подальшої реабілітації. Після того проходив другий цикл операції і тоді знаходжусь на, і знаходжусь на, на реабілітацію. Хочу подякувати нашій прокурорській сім'ї, коли я отримав ці поранення, керівництво прокуратури в ліце прокурора області нашого була оказана допомога, і підтримка, і фінансова. Дякую всім своїм колегам. Коли я прийшов, певний час вони не знали. Коли довідались, у мене комбат, у нього звання було старший лейтенант. І коли він довідався, каже, підходить, каже, говорить, а, а яке у вас звання? А я кажу, ну, тут же ж, бачите, ж паличками, сержант. Він каже, ні, ото прокурорське. Прокурорське у мене молодший радник. І він, коли дізнався, почали люди, ну не люди, хлопці по, по яким-то питанням консультувати по фаху. Я знав, що наші співробітники є, є в нашій системі, ну от зі мною вони, ну, не попадали. В других батальйонах, бригадах були. Ми перезванювались, ну, на, на інших напрямках хлопці були. На напрямку Ізюма у нас складались дані, допомагав ізюмський прокурор Дементьєв Ніколай, коли йому дзвонив, у нас перемістили з Балаклії, і ми не знали, де нам ставити техніку. Я звернувся до нього, причому ми з ним в місті працювали в одному відділі. Він нам надав допомогу, там, зв'язав з адміністрацією, з поліцією. Також прокурору Лозівської, то була ситуація, коли їхали з Балаклії, ми прокололи ці два колеса. Я тоді звертався до прокурора Красноградського району на цей час, Нестерєв Дмитрія, він нам теж прислав цю допомогу, два колеса. Ми, ми переволонтувалися і здійснювали шлях в дальнішому по напрямку. Також Травкін допомагав, коли ми були вже біля Барвінкова стояли, оказував нам допомогу. Дякую нашим хлопцям, співробітникам. Я планую після завершення і виграша над Російською Федерацією і окончання війни планую повернутися в органи прокуратури Харківської області, <laughs> рідного. Хочу сказати, вірте в Збройні сили, вірте в наші правоохоронні органи. Вони на цей час працюють, роблять все згідно своїх обов'язків. Терпіння, терпіння і буде все добре. Я думаю, що після завершення війни наша країна ще більше розцвіте. Города і будинки буде вистроєні. Народ повинен лучше жити, чим жили до цього.